Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього, бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос. Ще інші говорили: чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу, і деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавши, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде в темряві, а матиме світло життя. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Johannes.
Haben wir ab. Am letzten Tag des Festes, dem großen Tag, stellte sich Jesus hin und rief: Wer Durst hat, komme zu mir und es trinke. Wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt, aus seinem Innern werden Ströme von lebendigem Wasser fließen. Damit meinte er den Geist, den alle empfangen sollten, die an ihn glauben. Denn der Geist war noch nicht gegeben, weil Jesus noch nicht verherrlicht war. Einige aus dem Volk sagten, als sie diese Worte hörten: Er ist wahrhaftig der Prophet. Andere sagten, er ist der Messias. Wieder andere sagten, kommt denn der Messias aus Galiläa? Sagt nicht die Schrift, der Messias kommt aus dem Geschlecht Davids und aus dem Dorf Bethlehem, wo David lebte? So entstand seinetwegen eine Spaltung in der Menge. Einige von ihnen wollten ihn festnehmen, aber keiner wagte, ihn anzufassen. Als die Gerichtsdiener zu den Hohenpriestern und den Pharisäern zurückkamen, fragten sie: Warum habt ihr ihn nicht herangebracht? Die Gerichtsdiener antworteten: Noch nie hat ein Mensch so gesprochen. Dann entgegneten ihnen die Pharisäer: Habt ihr auch euch in die Irre führen lassen? Ist etwa einer vom Hohen Rat oder von den Pharisäern zum Glauben an ihn gekommen? Dieses Volk jedoch, das vom Gesetz nichts versteht, verflucht ist es. Nikodemus aber, einer aus ihren eigenen Reihen, der früher einmal Jesus aufgesucht hatte, sagte zu ihnen: Verurteilt etwa unser Gesetz einen Menschen, bevor man ihn verhört und festgestellt hat, was er tut? Sie erwiderten ihm: Bist du vielleicht auch aus Galiläa? Lies doch nach, der Prophet kommt nicht aus Galiläa. Als Jesus ein andermal zu ihnen redete, sagte er: Ich bin das Licht der Welt, wer mir nachfolgt, wird nicht in der Finsternis umhergehen, sondern wird das Licht des Lebens haben.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що є дуже важко проповідувати про Святого Духа. І якщо ви десь колись чули проповіді про Святого Духа, і ви би спитали проповідників, які мають це робити, які мають проповідувати про Святого Духа, вони би сказали, нам є важко про нього проповідувати. Це не є так просто, не є так легко. Чому? Тому що все Святе Писання в Старому Завіті говорить від імені Отця. Ми чуємо про Отця. Ми чуємо також в Старому Завіті і в Новому Завіті про Сина. Син також приходить на світ, і учні його, апостоли, з ним мали до діла, його бачили. Святого Духа ми не можемо просто побачити. Святого Духа ми можемо відчути. Святого Духа ми можемо також побачити з вчинків, які творить людина, які творить християнин. Тому про Святого Духа є досить важко проповідувати. Але завжди є добре, що коли проповідник говорить, через нього промовляє Святий Дух. Тому Святий Дух може сам про себе також розповідати, сам про себе проповідувати. Добре, що ми тут всі зібралися в храмі. Сподіваюся, що аж надто довго ви вчора не сиділи перед екранами телевізорів чи моніторів зі всім відомої причини. Дякую, що ми можемо тут зібратися і справді перебувати в святині, яка є посвячена Святому Духу. Наша громада є присвячена Святому Духу. Святий Дух є той, який нашою громадою опікується, той, який яку нашу громаду веде. Давайте трошки поглянемо, що нам хоче сьогодні сказати Святе Письмо, з чим воно хоче до нас сьогодні промовити. Найперше ми бачимо Ісуса, коли читаємо Святе Письмо, коли читаємо Святе Євангеліє від Йоанна, перед нами постає Ісус Христос. І Він проповідує Царство Боже, Він проповідує також, Він говорить про те, що на людей має зійти Святий Дух, що Він має ними провадити. Він їм говорить про Царство Боже, але їм то все є нецікаво, людям то є нецікаво. Їх цікавить, звідки Ісус Христос прийшов, звідки Він з'явився, чому він не є з Вифлеєму, але чому Він живе, чому Він є з Назарету, чи якісь такі інші речі. Чи Він справді є той чоловік, який є Месією. Їх справді, тих людей цікавлять зовсім другорядні речі. Їх не цікавить те, що Ісус Христос прийшов і проповідує Царство Боже. Їх цікавить, чому цей Ісус не є з Вифлеєму.
Ми знаємо, на відміну від фарисеїв, що Ісус Христос є з Вифлеєму. Він походить для того, щоб збулося Писання, Він дозволив, щоб Він народився в містечку Вифлеєм, в селі Вифлеємі, звідки походив Давид. Але також ми знаємо, що Він проживав в Назареті. І тому ці фарисеї, можливо, про це місце народження Ісуса Христа не добре знали, і тому в них виникали такі суперечки. Але загалом, коли ми говоримо, звідки Ісус Христос походить, то нам не важливо, як називається село чи місто, звідки Він походить. Тому що ми знаємо, що Ісус Христос є Сином Божим. А Син Божий є той, який приходить до нас з неба, той, який посланий до нас з небес, той, який є єдиносущний разом з Отцем. І ми знаємо, що також його ціллю приходу на землю є те, щоб нас привести, звідки Він прийшов, щоб привести нас, повернути нас до Царства Небесного. І це є справді, справді важливий момент для нас, щоб ми не ставили собі різні такі другорядні питання, але найперше ставили собі найважливіше питання: куди Ісус Христос хоче мене привести? Куди Ісус Христос хоче, щоб я йшов? Він хоче мене наповнити Царством Небесним. Ісус Христос про себе говорить в сьогоднішньому Євангелії, що Він є світлом. Він каже, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. І ми всі є послідовниками Ісуса Христа. Ми стараємося, щоб через Нього ми могли осягнути Царство Небесне. Але Ісус Христос, коли відходив, ми 10 днів назад мали праздник Вознесіння, Ісус Христос перед тим, як відходив, Він знав, що нам самим трошки буде важко. І Він для того пообіцяв нам, що зішле Пресвятого Духа. І цей Святий Дух сходить у свято П'ятидесятниці. Сьогодні сподіваюся, що кожен з нас також зможе досвідчити на собі, на своєму серці, що на нас сходить Святий Дух. Святий Дух не сходить, звичайно, в один день. Святий Дух не сходить в одну якусь мить, але Святий Дух наповнює наше серце без перестанку. Неважливо, де ми знаходимося, неважливо, що ми робимо, неважливо, з ким ми спілкуємося. Святий Дух наповнює наше серце. Він хоче в нас перебувати, Він хоче нас провадити. Яким є цей Святий Дух? Я думаю, що коли ми будемо описувати Святого Духа, то, як каже Євангелист Іван, який закінчує своє Євангеліє словами, якщо би я навіть записав, якщо би я записав все те, що Христос зробив, візьмемо це також на Святого Духа, то нам би не вистачило місця на всьому світі, щоб помістити книги. Але давайте спробуємо для себе, можливо, знайти той чи інший аспект, який може до нас промовити. Хто є такий Святий Дух для мене? Хто є такий Святий Дух для нашої громади? Хто є такий Святий Дух в моїх обставинах життя?
Святий Дух є найперше тим, хто дарує нам єдність. І ця єдність є у різноманітності. Коли ми говоримо про зіслання Святого Духа, то нам одразу на думку приходить така протилежна історія, історія про Вавилонську вежу, де всі люди між собою розумілися, де всі люди говорили однією мовою. В них не було непорозумінь, виходить, між собою, тому що вони чітко розуміли, що один до одного промовляє. Але через те, що в них в серці зародилася гордість, Господь поділив їхні мови. І це ми співаємо також в пісні співа, коли ми готуємося до цього свята. Але Святий Дух сьогодні приходить і на противагу об'єднує. Він, незважаючи на те, що люди говорять різними мовами, ми бачимо, що знаходяться люди з різних куточків, з різних земель, з різних країн, з різними мовами, з різними культурами, але вони всі чують, що до них Господь промовляє. Ці апостоли, вони надихаються цим Святим Духом, вони з цього Святого Духа приймають і вони плекають того, вони стараються до того, щоби між народами була єдність. Господь, Святий Дух, Він не старається, як ми бачимо, зробити всіх однаковими, але Він старається в цій різноманітності знайти єдність. І ця єдність є дуже і дуже очевидною. Вона настільки, можливо, бути часом, вона, можливо, настільки є часом очевидною, що ми її просто не бачимо. Святий Дух хоче нас об'єднати навколо того, щоб ми були щасливими, щоб ми йшли до Царства Небесного, щоб ми Царство Небесне вже жили тут, на землі, щоб Господь міг насолодитися тим, що ми, як люди, живемо це Царство Боже на землі. На жаль, ми дуже часто звертаємо увагу на те, що нас роз'єднує. І справді таких речей може бути багато. Це, напевно, символ тільки є мова, яка, можливо, дуже наочно показує те, що люди є різними. Але під цією мовою ми можемо бачити багато різних аспектів, які можуть нас роз'єднувати. Різні наші погляди, різні думки, різне ставлення до життя і багато-багато-багато іншого. І цей перелік є дуже і дуже довгим. На жаль, це може траплятися також і в громаді, це також може траплятися і в державі. Але найбільше, що нам потрібна єдність. І цю єдність ми можемо шукати в Святому Духові. Ми чуємо, так ми ж співаємо також Таку гарну побожну пісню, що в єдності є сила народу, Боже нам єдність подай. І ми дуже просимо цієї єдності, щоб Господь об'єднував наші серця, хоча ми є всі різними. Кожен з нас є неповторним, кожен з нас є улюбленою дитиною Божою, і нас Господь створив прекрасними, хоча також і різними. Але ми мусимо шукати цієї єдності, єдності в Святому Духові, щоб ми перед собою бачили одну ціль, щоб ми, можливо, йдучи різною дорогою, але щоб ми приходили до цієї цілі, щоб ми об'єднувалися навколо Христа, щоб ми об'єднувалися також навколо нашої громади, також щоб ми об'єднувалися навколо нашої церкви, щоб ми були міцними. Ми дуже часто, можливо, бачили таке фото, чи можливо відео, де говориться про те, що один сірничок, йде мова про те, що один сірничок є легко зламати, але коли ми візьмемо багато сірничків чи багато галузок, то їх є справді важко зламати. Для цього ми хочемо цієї єдності, але єдності не побудованій на будь-чому, не побудованій на якійсь такій основі, на який подує вітер чи випаде дощ, і вона змиється. Ми хочемо будувати свою єдність на твердій основі. Ми хочемо свою єдність будувати на Богові. І твердішої основи для побудови цієї єдності немає. Тому бажаю всім нам, щоб ми в свято П'ятидесятниці, кожен з нас відчули, що в нас живе також Святий Дух, що кожен з нас є храмом Святого Духа, хоча ми є такими різними, можливо, зі своїми турботами, переживаннями, здобутками, чи, можливо, також зі своїм болем, ми всі є різні, але Святий Дух є той, хто нас об'єднує. Святий Дух є той, хто нас об'єднує навколо Христа. Святий Дух є той, хто нас об'єднує навколо церкви. Бажаю всім нам, щоб ми на сьогоднішній службі Божій, коли ми будемо промовляти слова, будемо прикликати Святого Духа, щоб Він зійшов на ці дари, які є перед нами, але також, щоб Він зійшов на кожного з нас, щоб перемінив серця кожного з нас, щоб провадив кожного з нас, щоб ми відчули, що цей Святий Дух також торкається мого серця особисто. Слава Ісусу Христу!